Друзі, я вас вітаю! Сьогодні в мене тема така книжково-історична, тому почати свою бесіду, а це буде спочатку така бесіда, я хочу з того, що прочитаю вам фрагмент книги, моєї улюбленої книги «Їж, молись, люби». Мабуть, хтось читав, а хтось дивився фільм, знятий по цій книзі. І саме рецепт з цієї книги я й вирішила приготувати. Це буде піца, максимально наближена до рецепту, який готують у кафе, про яке йде мова у цій книзі. Ось просто послухайте, як авторка пише. І ось ми з Софі сидимо в піцерії да Мікеле, і наші піци по одній на кожну просто зводять нас з розуму. Моя подобається мені настільки, що, здається, у мене їде дах, і в марині я починаю думати, що і піца теж мене обожнює. У нас з цією піцею кохання, прямо-таки роман. І далі про тісто. Святі небеса, тонке, м'яке, круте, пружинисте, смачне, розсипчате, солене, райське тісто для піци. Зверху солодкий томатний соус, що перетворюється на пухирчасту кремоподібну піну, змішуючись з розплавленою свіжою моцарелою з буйволиного молока. А всередині всього цього пишноти одна єдина гілочка базиліку, що наповнює всю піцу пряним ароматом, немов кінозірка в блискучій сукні в центрі залу, поруч з якою всі присутні відпочивають себе зірками. Ну, як вам цей опис? Я думаю, що після цього просто неможливо не спробувати приготувати таку піцу. До речі, це опис піци, яку готують в Неаполі у старовинній піцерії Міхелі. І я коли була в Неаполі, я вирішила з'їсти цю піцу, і я приїхала до цієї піцерії, але коли я побачила цю чергу, ну, я подумала, що я не буду витрачати стільки часу, півдня, щоб стояти в піцерію, бо в мене там було не так багато часу. І я зараз знайшла рецепт, оригінальний рецепт цієї піцерії. Я подивилася інтерв'ю з шефом цієї піцерії італійського телебачення. І я зроблю піцу, яка максимально наближена. Чому не можна зробити в домашніх умовах та ще й в Україні саме таку піцу? Бо, по-перше, в нас борошно все ж таки з інших сортів. В нас, ну, там є рекомендація саме якого борошна. Я беру наше українське борошно. Але ось томати, помідори сорту Сан-Марцано, Я не знайшла навіть консервованих, я знайшла інші помідори, вони теж такої ж форми, як Сан-Марцано, ми їх називаємо сливка. Це теж італійські консервовані помідори, і я буду використовувати їх. Ось це моцарела, але там же ж Сан-Міхеле використовують моцарели з певного регіону, зроблено на певній фермі. Так що, я думаю, там смак теж, мабуть, буде відрізнятися. І у піци з подвійною моцарелою там використовують сир з буйволиного молока. Ну і зеленушка, вона, я думаю, така ж, як в Італії, це базилік. Ну і про історію створення цієї піци. Це буде піца Маргарита. Вона сама популярна в Неаполі, і в неї дуже така цікава історія. Наприкінці 19 століття король Італії з королевою, яку звали Маргарита, приїхали до Неаполю. І ось один з піцейоло, який готував там теж страви, вирішив приготувати декілька піц. І королеві Маргариті більш за все сподобалася одна з піц, яка була така найпростіша. Там був червоний соус томатний, біла моцарела і декілька листків зеленого базиліку. Тобто це фарби флагу Італії. Тобто ця піца була ще й така символічна, як символ об'єднаної Італії. І королеві Маргариті вона сподобалася більш за все, і на честь королеви цю піцу назвали Маргарита. Ось така цікава історія. Якщо робити піцу Маргарита за рецептом піцерії Міхелі, як в Неаполі, то тісто треба робити 2 дні. Тобто зараз, сьогодні я тісто замісила, і зараз я його накрию харчовою плівкою і ставлю до холодильнику до завтра. Воно буде ферментуватися, можна ферментувати його біля 24 годин, в середньому від 12 до 48 годин. І тоді завтра я вже буду з ним працювати, робити соус і випікати піцу. Так що зустрінемося завтра. Ну що, друзі, день другий, і ось вона, моя піца. Це не перша піца, це друга, бо перша, як про млинці, можна казати, що в мене перша піца комом вийшла. В чому мої помилки?
Ну, по-перше, одна річ, коли в Італії в дров'яній печі випікають піцу при температурі 500 градусів Цельсія, і випікають вони її там 40 секунд. В мене ж максимальна температура 240 градусів, і це, звичайно, духовка, випікаю я на деко, в мене навіть немає спеціального каміння для піци. Якщо б каміння було, то і піца була б інша, бо каміння розігрівається певний час, і тоді піца викладається на дуже-дуже гарячу поверхню. А коли вона на деко, це зовсім не те. Друга помилка. Консервовані помідори, навіть італійські, це не те, вони не смачні. І коли я спробувала їх, я пішла і купила наші українські помідори сорту сливка і просто додала їх до консервованих. Ну, а по ітогу, що можу сказати? Вона смачна, але ж зовсім не така, як описується у книзі «Їж, молись, люби». Бо хрусткої скоринки тут немає, соус тут не витікає, бо одна річ, коли вона запікається 40 секунд при дуже високій температурі, і інша річ, коли вона випікається при нижчій температурі і десь 10-15 хвилин, тобто цей і соус, і сир, бачите, вони вже не розтікаються, вони вже стали такими твердими. Але ж це все ж таки дуже смачно. І для мене, до речі, це такий антистрес приготування такої заморочування на таких стравах. Бо сьогодні ніч в Одесі була дуже тяжка, бо нас дуже сильно обстрілювали, ми, мабуть, майже і не спали цією ночі. Але ось ця страва, цей процес, він надихає, він дарує сили, і ми віримо, що все буде гаразд.